Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російська армія за останні дні перекинула десятки своїх батальйонно-тактичних груп з Донбасу на південь України. Це тисячі бійців та сотні одиниць техніки. Такі маневри могли б означати бажання росіян убезпечити захоплений ще в лютому Херсон і навколишні райони від оголошеного контрнаступу української армії. Якби не кількість та склад цього нового південного угруповання, надто вже воно велике і включає таку кількість десантних підрозділів, яку не дуже раціонально використовувати в обороні замість звичайної мотопіхоти. Це може бути ознакою того, що невдовзі головний театр бойових дій війни Росії проти України переміститься із просторів Донбасу у південні степи, на обидва береги Дніпра в його нижній течії. Активні бої на цьому напрямку можуть початися вже найближчими днями та мати серйозний вплив на всю війну. І коли зараз окупанти говорять про те, що захоплять Одесу, стає смішно, вони Херсон втримати не зможуть. А для захоплення Одеси російські окупанти намагалися провести класичну десантну операцію. Задум ворогів був такий: йде десант і рухається сухопутне угруповання, яке мало підтримати десантників з суші, розповів полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Олег Жданов. А задум був так, що спочатку йде десант, на нього відтягується частина сил для того, щоб скинути його в море, і поки десант б'ється, угруповання сухопутне пробивається до місця висадки десанту і підтримує його з суші. Це класична десантна операція, зазначив експерт. Супротивники з двох причин не змогли провести десантну операцію і захопити Одесу з моря із суші. Обласний центр врятувала погода і відсутність основних сил окупантів в районі міста. Російська Федерація висаджувала десант в Одеській області. Згадайте, перший десант потонув, бо вода була холодна, не доплив і була протидесантна операція, що проводили Збройні сили України, а потім висадка десанту ускладнилася тим, що було штормове море. І не могли доплисти, просто доплисти до берега, сказав полковник. Жданов додав, що захисники України готувалися до висадки ворожого десанту в районі Одеси, і він міг бути знищений. Найголовніше, на що був розрахунок, це на те, що до моменту висадки десанту, дивіться, десант висаджується, захоплює плацдарм, починає його утримувати на нашому узбережжі, і до цього часу, відповідно, ми маємо відбивати десантну операцію. А до цього часу з іншого боку підходять основні сили сухопутним коридором, але ми зупинили основні сили в районі Вознесенська, пояснив експерт. За його словами, ось це не дало можливості Російській Федерації погода і відсутність основних сил супротивника в районі Одеси. Не дали можливості провести десантну операцію і комплексно захопити Одесу з двох боків, з моря і з суші, це і врятувало. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.